Що таке? Зайчику, а хто, хто упав в болото?
А як ти туди впала, Юлічка?
М?
А як ти там опинилася? Що сталося?
А як я тебе?
Юлічка.
Красунечка.
Красотка! А ну покажи.
Юлику, ти не будеш більше їсти таке болото. Такого.
Все, Юлику, ти їдеш у багажнику.
Так, ідемо ми якось попробуємо знятися. Давай другого цей, друге взуття. Акуратненько.
Йой.
Так, це я собі кажу, Юлечка, тобі нічого. Отако.
Бе.
Юлечка, там десь мають бути салфетки.
А, йду пошукаю.
У цьому.